Їжа не мала характеру, поки не прийшли вони. Соуси Верес. Їх вісім. Вони прийшли зробити смаки яскравими. Обирай соуси Верес.
Має розпочати розгляд питання відставки прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля. Заяву про це він подав у парламент учора. Новою прем'єр-міністеркою за подання президента Володимира Зеленського може стати віце-прем'єр-міністерка, міністерка економіки Юлія Свириденко, але це голосування буде вже не сьогодні. І на цю тему говоримо з політологом Володимиром Фесенком. Пане Володимире, я вас вітаю.
Вітаю вас.
На вашу думку, чому зараз з'явилася потреба переформатування уряду?
Ну, насправді нема сенсу шукати якусь ситуативну, безпосередню причину зміни уряду і прем'єр-міністра саме зараз. Безумовно, певні ситуативні чинники є, але я нагадаю, про можливу заміну прем'єр-міністра, от саме на Юлію Свириденко, йшлося ще рік тому. Але тоді з різних причин це не спрацювало, все це відклали. Однак відбулася заміна в вересні половини членів уряду. І взагалі треба розуміти, Зеленський періодично міняє урядовців. От просто для порівняння, якщо ми візьмемо склад уряду Шмигаля, який був призначений в березні двадцятого року, і порівняємо його з нинішнім складом, то з'ясується, що лише дві людини залишились з того складу. Це сам Шмигаль і Михайло Федоров. До речі, обидва, скоріше за все, залишаться і в новому складі уряду. Всі інші нові, прийшли пізніше. І мінялися урядовці майже кожен рік. Іноді були отакі масові зміни, як в вересні минулого року. Тому не варто дивуватися. Нема якоїсь прямої безпосередньої причини. У президента, скажімо так, накопичилися певні претензії до окремих міністрів. Потім вирішили, я так розумію, десь з тактичних міркувань провести певні перестановки. Одна з головних причин, яка зараз от ситуативно працює, вирішили направити послом України в С Ш А. Питання, до речі, розглядалося ще з кінця минулого року про заміну нашого посла в Сполучених Штатах. Вирішили направити Умєрова, міністра оборони. А це е, тягне за собою і певні інші зміни, е, певні перестановки всередині уряду. Ну і паралельно вирішили, якщо буде заміна прем'єр-міністра, а чому це питання виникло? Ну, ще з минулого року розглядалося, а тут ще вирішили провести рокировку. Замість Умєрова вирішили, що найбільш оптимальна кандидатура на міністра оборони буде такий важковаговик, як Денис Шмигаль.
Я думаю, що його переконали, щоб він взявся за цю непросту справу. Зараз це найбільш, я б сказав, об'ємне міністерство за обсягом бюджету і, можливо, найбільш складне і за обсягом завдань, і за складнощами, проблемами, конфліктами, які існують навколо цього міністерства. І тому потрібна от така досвідчена людина, яка може збалансувати різні інтереси і забезпечити необхідний управлінський результат. Ну і відповідно, от далі йде ланцюжок змін. Юлія Свириденко, як планувалося ще минулого року, може стати прем'єр-міністром. До речі, я думаю, що на її користь теж спрацював ситуативний чинник. Це її успішна робота в переговорах з американською адміністрацією по ресурсній угоді. У неї в цьому процесі склалися достатньо такі добрі конструктивні відносини з міністром фінансів С Ш А Бессентом. А Бессент зараз одна з ключових фігур в адміністрації Трампа. Ну і те, що Свириденко вдалося відстояти українські інтереси, нейтралізувати різні вимоги і навіть ультиматуми з боку самого Трампа і вийти на збалансований взаємоприйнятний текст ресурсної угоди, ну, безумовно, це був успіх. І я думаю, що це, от саме це, можливо, вплинуло на рішення про те, що вона має очолити уряд. І вже в статусі прем'єр-міністра, я думаю, вона буде більш активна брати участь в переговорах з С Ш А. Вона раніше була в переговорному процесі з американцями, але зараз вже буде в статусі прем'єр-міністра. Оце головні зміни. А інше – це вже скоріше в залежності від того, як президент оцінював роботу кожного міністра, і там, де вирішили провести певні кадрові ротації.
А пані Свириденко сказала, що вона згодом представить тих, кого бачить своєю командою, але з різних джерел, які публікують інформацію, яку публікують медіа, окремі народні депутати, видно, що, ймовірно, новий склад Кабінету міністрів буде скоріше не новим, а рокіровкою, те слово, яке ви вже вжили, тому що багато перших заступників пропонуються на міністрів, деяких міністрів просто міняють міністерствами, ймовірно, ми це побачимо вже під час голосування. Те, що не з'являється абсолютно нових людей, це плюс чи мінус, на вашу думку?
І плюс, і мінус. А з одного боку, це логічна ситуація. У нас головний кадровий резерв, от коли призначають нових міністрів. Хто це? Це або народні депутати, і цей кадровий резерв використовувався частково в дев'ятнадцятому, частково в двадцятому році і пізніше. Декілька народних депутатів пішли на роботу в уряд. От дехто, як Михайло Федоров, і досі там працює, один з ветеранів уряду, дехто вже пішов з уряду. А ще один резерв – це заступники міністрів. Це теж традиційна історія. Якщо заступник добре себе проявив, і може очолити міністерство, і йому довіряють цю роботу, ну, тоді це теж часто відбувається. Тому що управлінський досвід насправді дуже важливий. От Зеленський в дев'ятнадцятому році зробив ставку на новизну. Тоді е, уряд Гончарука е, мав лише два попер... ну, міністри, які раніше були в попередньому складі уряду. Це, до речі, була Оксана Маркарова, яка зараз посол України в С Ш А, вона була міністром фінансів. І Арсен Аваков був міністром внутрішніх справ. Обидва були такими, я б сказав, стовпами стабільності в процесі переходу влади, а всі інші були, були абсолютно нові. Багато хто навіть взагалі ніколи не працював в урядових структурах. І досвід того уряду був дуже і дуже неоднозначний. Тому новизна не завжди є позитивом. Вона може призвести і до певних проблем. Не кожен новий, хто приходить в уряд без урядового досвіду, може гарно виконати функції міністра. Тому, як правило, балансують. Якщо з'являються нові люди, ну, особливо в умовах війни, вони мають пройти якусь управлінську школу, зарекомендувати себе, мати досвід, успіхи на попередній роботі, тоді його призначають. Так що в умовах саме війни я вважаю, що такий трохи консервативний підхід, він виправданий. Зараз не до експериментів управлінських, ситуація непроста і потрібні люди, які зможуть контролювати своє відомство і забезпечити його достатньо ефективну роботу.
Пане Володимире, дякую за вашу думку. Це був політолог Володимир Фесенко, з яким говорили про кадрові перестановки в уряді.